І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Док Сміт на M сорок сім Iron Arnie, карта Редшир, режим штурм, ми в нападі. Чудово! Так. Ми так, знаєте, чередуємо то в захисті на Редширі, то в нападі. <laughs> До речі, стандартних боїв звичайних дуже мало на Редширі. От саме оці бої, саме такі запеклі бої такі виходять, екшени справжні, правда? Ну і екшен, на чому ми граємо? Е, на Iron Arnie. Iron Arnie це що? Це залізний Арні, це танк Шварценеггера. Отже, він дуже повинен бути потужний. Ну як потужний? Він повинен потужно вихлопушувати своїх ворогів, супротивників, правда? <laughs> Ну, щоб, щоб у нас був екшен. А кого це там так нахлопушували? Я так не зрозумів. Це Блеск когось там нахлопушив чи що? Так, Блеск знищив сушку, <laughs> нічого собі. Аж ми почули, як його прихлопушували. Ну, ми помстимося за тебе, братіш. Наше тепер першочергове завдання – вихлопушити всіх ворогів за десять хвилин в цьому бою, так? Так як ми в нападі. Або захопити базу. Ну, захопити базу тут неможливо, майже неможливо. Це я не знаю, що треба зробити. Треба всіх вихлопушити. Якщо грамотно стануть, а перед нами, бачимо, стоїть Е двадцять шість, Е п'ять. Він може від башти грати, в нього КВН непогані. Отже, це для нас небезпечний суперник. Нам треба підтримка братіша. От там бачимо, на Нергалі їде. А ну, ну, братіш, на Нергалі під'їжджай. Зараз ми вихлопушимо теж від КВНів стане. Це в нас СТшка. У нас СТшка, яка теж може гратися від КВНів. Доволі сильно броньована башта. Ще у нас бачимо, що по периметру башти такий щит, який захищає, я так думаю, що від комуляк, правда? І давайте подивимося, що у нас по гарматі. Заряджені звичайні снаряди, ми граємо однорівневий бій, нам їх повинно вистачати. І в нас двісті тридцять пробиття, о, ось воно що. І ми танкуємо, все чудово, бачимо, як треба грати на Редширі, як можна танкувати від Е п'ять. І двісті тридцять пробиття, то, знаєте, взагалі, як і така тенденція, що якщо преміум танк, то там десь двісті двадцять, ну плюс-мінус пробиття на восьмому рівні. А тут бачимо, що нормальне пробиття. Перезарядка дуже комфортна, зведення чудове, точність, влучність. Не знаю, як по дальнякам, ну я вже не пам'ятаю, давно показували бої на цьому танку.
Е, на Вестфілді, по-моєму, так, дуже крутезний був бій, от я пам'ятаю. Ну, дуже-дуже давно, ще як вони вийшли, ці Iron Arnie. То е, там по дальнякам непогано він теж нахлопушував. Поки розповідаю чудові та цікаві історії, ми продавили разом з братішом на Нергалі е, Кей-лінію, так, і в нас вже, в принципі, H J K-лінію ми захопили, і в нас є е, варіант для маневру, щоб під'їхати до розвалення в замку, а там уже метушаться, метушня почалася у суперника, вони злякалися, злякакалися, перелякані. Суперник, дивіться, він поїхав кудись. Перший ворог прихлопушений, тисячу, е, е, тисячу дев'ятсот з копійками настріляно, <laughs> тисячу е, з копійками натанковано. Ну, до речі, все побачили ми, так, на що здатен цей танк. І, в принципі, ми беремо зараз, ну, на півоточення ми беремо, тому що по іншому фланзі від нашого респу до А та Б лінії там ще нічого не зрозуміло. І тепер точність, влучність. Бачимо, що намагається зробити наш герой. Він намагається вицілити у Т сто три башенку. Т сто три теж нас не пробиває, так? Чи він зовсім не влучає? Ну, я ж кажу, вони знітились, вони трішки перелякакались. Тому що так е, динамічно відбуваються події в нашому бою. Бачимо, я казав, не можна захопити базу, вже захоплюють базу наші братіші. <laughs> Нам допоможе тут, до речі, трупік. Ми прикрили своє ен ел де, верхній бронелист він не проб'є, башту він не пробиває. Ну хіба що командирська башенка. Ну в американських танках завжди командирські башенки здорові. Це фішка така. Так, а ми, в принципі, так непогано танкуємо. Він вже бронебійними підкалібрами починає. А, він бронебійними поліпшеними, так, починає по нам стріляти. І тут не пробиває. <laughs> Чудово. Не-не-не, зашкірив, такий бідолага вже. Ну, буває так бідолашних суперників, шкода таких моментів. Ну, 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 команда просто злилася в хламіще. Намагалися, намагалися, але за рахунок того, що об'єдналися наші братіші з нашим героєм. Він вже, бачите, він вже все, він не хоче з нами дуель на дуель. Залишається артилерія і залишається ще десь, вже не залишається, вже залишається лише артилерія. Ну що, дайте ще одного ворога, в принципі, чудовий бій, три тисячі настріляв, дві тисячі натанкував, три тисячі за розвідданими. Показав, як танкується, показав, як треба грати в режим штурм в нападі. Дякую за реплей, дякую за чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.